Всім доброї ночі. На годиннику в нас третя година п'ятнадцять хвилин ночі, і в мене, в мене стрілило колесо. Перший раз в моїй кар'єрі, скажімо так, дальнобічеській. І отаке, зараз покажу, що як. Стою я, Бог знати де. Стрілило мені в прицепі. Ось так воно все виглядає. Шикарно тут. Ну, що ви хотіли, двадцять чотири тони, ні? Дуже, але подушка добре, що хоч ціла. Ціла ж? Тут ціла. І тут теж ціла. Самі колеса тут, як самі бачите, не важні. На них десь їхати. Вообще, і тут так само у нас уже дротики висять. То колесо теж було. Ну, ще якесь було, але, але не загуло. Я не знаю, чи то від того, чи то не від того. Напевно, від того, що сіло мене викривило оцей брезговик. Ай, так. Я не знаю, чи я дотягну. А запасне є? Запасного я тут не бачу колеса. Запасного колеса я не бачу. А його... його нема. Його нема, не знаю. Зараз може приїде служба якась, чи що. Та й таке. Та й таке. Ні, нема. Все має бути запасне колесо, його нема. Ужас. До паркінга теж не можна дотягнути. Контент сам мене шукає. Будемо якось розбиратися. Так, ну що, вдалося мені приїхати чуть-чуть. Як чуть-чуть я з'їхав з автостради, потихеньку якось сунув і доїхав. Якась така, тут нічого не видно, правда, станція контролю автомобілей. Вроді доїхало. Отако воно убило <laughs> резину. Ну, диск цілий, це вже добре. Але напевно, що скоро оце теж стрілить. Тут ж якось страшно знаходитися, бо воно його гризе. А, воно обту обчухало, йо-моє. Тому що... Тому що, може, треба було підняти, типа, та? Получається. Чуть-чуть пахне. А пахне як! Ага. Тут лопнуло. Тут ну все з кабаченням вирвало. Я це все якось це, якщо ми б підняли, то вже звичайно пізно.
Там вже нема що піднімати. Все. Тут так я і стану. І хай стоїть. Буду чекати якогось сервісу. Або щоб роз... Ну, вже став ранок, бо зараз на годиннику четверта ночі. Що вже буде, то буде. По, по ідеї тому колесу теж хана. По ідеї. Ну, але що? Я нічого тут не зроблю. Як вже є, так вже є. Глушимо і чекаємо на сервіс. На годиннику чотири десять ранку. Сьогодні у нас друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажете, що ти забув? Куди ти взагалі їхав? Ай. По суті, мене би тут не мало бути. Але охота до роботи і, не знаю, цікавість чи що. Якось так вийшло. Бо тому що перше число тут вихідний. Получається, четверте випадало. Сьогодні вже якби п'ятниця. І п'ятниця теж мав бути вихідний, але каже, ну, хочеш поїхати, типу, та й тут трасу зробити. Я такий, та, та поїду, типу, а що, що так сильно зайнятий, типу, ну, не був нічим. А лишня, як би кажуть, копійка не помішає. От і поїхав. Коротше, загрузився я пивом. І мав якби тут сто шістдесят кілометрів вигрузка в Любіні. Їду собі, нікого не трогаю, вісімдесят п'ять, дорога пуста. Ні на що не наїхав, ні що. Ну, але самі бачили там колеса такі собі. Я, в мене просто перший раз, я собі їду ноль на масу, чую бам! І хіба там щось таке бачу в зеркалі задимілося, і вже щось іскриться, а це вже диск, відповідно, на швидкості іскрив по, по дорозі. Ззаді машина офігела легкова. Таке, я, я спочатку не зорієнтувався, типу, та як їхав, та як їду, думаю. <laughs> Може, так і хай має бути, типу. Ну ладно, от мінус одне колесо. Чисто. Я потім думаю, та куди там зараз ще два стрілить або ще якесь одне. Встаю, пішов, подивився, вже самі все бачили. Дзвоню до шефа, кажу, ну, така, така проблем. <laughs> I have a problem, boss. Колесо стрілило. А ну що, типу, спить. Думаю, добрий ранок. Ранок починається не з кави. Ну, але я що їм винуватий, чи що? Я на цій машині це ман, до речі.
Я на цій машині не їхав, тому що прицеп, що машина, мені невідомо. Видно. Ось така от ситуація. Я сто кілометрів не доїхав, тобто я проїхав всього-навсього якихось шістдесят кілометрів. І це не по жарі, щоб ви собі розуміли. Було б жара, то я, напевно, би і двадцять не проїхав. Ну, бо двадцять чотири тони там щось загружено. Вся, вся цей, весь прицеп. Кажу, що робити? А скільки тобі до паркінгу? Кажу, далеко. Паркінгу найближчого взагалі нема. Позвонив там ще до одного, який мені показував, бо це нова фірма, я не знав, як тут що. Кажу, що, ну, що робити? Та я не знаю, каже, на тій машині не їжджу, ну, треба сервіс, напевно, що. Я кажу, та понятно, що треба. Позвонив ще раз до шефу, кажу. Він каже, скільки тобі там до якогось найближчого містечка? Кажу, шість кілометрів. Ну, пробуй туди дотягнути. Кажу, я то буду пробувати, але щоб ти потім нічого не казав. Кажу, там ті два колеса самі бачили. Кор пішов, дротики видно, типу, ну, вони якщо бахнуть, то все. Ну, там помалу. Ну, я десять кілометрів за годину навіть не було. Ну, так чухав, не знаю, скільки, з хвилин двадцять, може більше. Цих шість кілометрів. Побачив по картах, що тут є якась контроля оце станції, типу якась заправка. Ну, мінімальний якийсь паркінг, щоб не на автостраді. Заїхав та й буду чекати. Попробую трохи покимарити, бо походу я тут надовго. Мав вернутися якби дванадцять годині дня, ну, типу на дванадцять годин такий робочий день, чи робоча ніч. А краще би вдома спав. Але досвід і пригода. І вам заодно відосик запишу. Якось отак. Попробуємо поспати, а потім по світлу включимося, та й все. Подивимося, чи якщо сервіс приїде, чи, чи сам приїде, будемо міняти, типу, візьме якесь колесо. Не знаю. Коротше, все вам потім покажу.
Ona mi ale dobra.
Wiesz, ja chciał, ja chciał podnosić, ono nie, nie szło, bo to jest, no wiesz, wiesz jak no upało.
Ona, tak, bo ona nie szła. No, bo tu już kurwa ten.
To też zahaczyło po tomu, nie?
Ale dziwne, że kurwa się nie podniosła suka, nie? A bo tutaj... A wduszałeś to? Dobra, nie ma co. Chuj z tym. Ja to muszę kurwa... Jakub najwyżej w poniedziałek dojedzie z tym, ja muszę tu y, to wymienić. Jakieś koło przywiozę, ale to będzie okej, to jeszcze. To jeszcze.
Так, ну що, як бачите, я вже в машині. Приїхав за мною шеф, мене забрав. Та машина там лишилася, вони будуть з ним, з нею робити. Напевно, що ж не, вона попаде на вигрузку в понеділок. Ну, там вони свої справи.
Я якби поїхав пробний рейс і провалив <laughs> це завдання. Ну, але це не моя вина, це я жартую, бо тому що, ну, я, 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 як ви знаєте, чи у вас колесо трісне, чи ні? Знаєте, бо тому що там резина фігова. І він мені вже сам розказав, що він неодноразово, тобто вони роблять під спедицією, і це не його особистий прицеп, тільки його голова. І, відповідно, прицепи ті мають на сервісах окремих обслуговуватися. І він це все зглашав, як вони говорять, вказував на то, попереджав, що колеса погані і треба міняти. А вони, механіки, по його ж таки словам, кажуть, буде ще їхати. Ось і їхало. Чого не було запаски, бо вже колесо було стрілило раз. І тому вже не було запаски, вони вже поставили запаску і, і це стрілило. Не знаю, чи то запасне колесо, чи не запасне, також стрілило. <laughs> Тож, оце, що я вам показував, це крайнє, ну, коло, так якби третє, останнє колесо, що я кажу, що воно вже довго не поїздило на таку вишлю. Каже, буде їздити. Думаю, ого. Якщо я буду бачити цей прицеп, я кажу, я якщо щось не їду з тим прицепом. Я собі запам'ятав номера, все, якщо щось там, <laughs> там не варто. Але якось отак. Мене довіз, я їду додому, сьогодні п'ятниця, буду відпочивати. Я думаю, що випущу це відео таке коротеньке, просто хотів вам показати, <laughs> що таке буває, і поділитися з вами своїми емоціями. Бо, кажу, перший раз таке було. Можливо, це в когось не перший раз, можливо, знаєте, стається таке, ну, в моєму досвіді це вперше. Це таки був такий от, такий от сюрприз маленький. Ну нічого, нічого, все добре. Головне, що все добре, що добре закінчується. Живі, здорові і все добре. Тому всім дякую, всім гарних вихідних, па-па.